Звати мене Едуард, займаюся графічним дизайном, а за фахом я хімік-технолог. В Костянтинівці я народився і проживав майже все своє життя. Ні в чотирнадцятому, ні в усіх інших роках до дві тисячі двадцять другого в Костянтинівці війна не відчувалася. Ну, тобто, то, що там починалося як АТО, потім ООС, ніяких наслідків для Костянтинівки, навіть ніяких відлунь в той період з чотирнадцятого по двадцять другий не було взагалі. З Костянтинівки евакуювалися ми не, не в один етап. Це було, це було вперше в березні двадцять другого року, коли тоді ще була така загальна паніка. І на хвилі цієї загальної істерії ми з родиною тоді, там і мої батьки, і батьки дружини, і ми виїхали двома машинами, їхали просто, спочатку просто їхали, навіть не знали куди, і знайшлися знайомі, які запросили до Луцька і ну, сказали, приїжджайте. Ми були десь місяць, може трошки більше, і повернулися додому. І ще два роки, можна сказати, ми прожили вдома. Ми виїхали в березні цього року вже, вже остаточно. І зараз вже виходить трошки більше, ніж півроку ми в Луцьку. Незважаючи на те, яка Костянтинівка в очах багатьох там депресивне місто, але все одно хотілося, хотілося там бути, хотілося там залишатися і хотілося щось для міста робити. У нас тим паче з'явилося якраз в період між початком війни і початком повномасштабної війни багато молодіжних організацій, які теж потрошки роз-, щось робили і розвивали. Я просто тоді глянув на нашу громаду, на символіку громади, тоді якраз там конкурс на, на логотип громади проходив, точніше, він проходив без, без моєї участі, я не, про нього не знав, але я потім просто побачив вже результати, побачив, який логотип переміг, тоді почав крутити свій логотип і тоді якось звернув на символіку тоді ще сільських рад. Вже коли я розпочав Донеччину в гербах, оцей проєкт про геральдику Донецької області, він почався з того, що я побачив в інтернеті, що росіяни на окупованих територіях Донеччини, ну, загалом це не тільки Донеччина, а взагалі і там Запорізька і Херсонська область, і Луганська, вони переводять їх, по-перше, в свою геральдичну систему російську, вони розводять кольори, ну, тобто основним їхнім напрямком є те, що вони розводять синій і жовтий між собою, як на гербі Макіївки, на гербі Харцизька. Вони Міняють синій на якийсь там, я навіть не знаю, в геральдиці нема такого кольору, ну, в загальноприйнятих нормах. Ну і мене тоді це зачепило, тригернуло, збісило, я такий, а чому? І мене обурювало то, що я розумію, що у нас, в принципі, це, як то кажуть, не на часі, але у нас в будь-який час, в будь-який період, якщо взяти, ніхто геральдикою українською не займався, вона у нас вся не систематизована, вона у нас розкидана і з дуже багатьма порушеннями, ну, і порушенням норм. Я тоді зрозумів, що маю робити все навпаки, і просто почав якось для себе відмальовувати, переробляти. І чого не, не пам'ятаю навіть, як вже вирішив це виставити. Ну і профіль в Інстаграм, перші пости, якось понеслась, понеслась, понеслась. І виявилось, що людям це дуже цікаво, я отримував фідбеки, отримував коментарі, і люди писали, коли там вже буде моє село, коли там буде моє місто, от мені треба вже робити отаке, отаке. Багато військових підписуються або підписані вже на сторінку геральдики, і вони активно і лайкають, і там і коментують. І, тобто я розумію, що їм це теж цікаво, і вони, можливо, навіть таким чином відволікаються трошки від війни, а якщо вони ще й не місцеві, то ще й дізнаються моїми короткими історичними довідками історії населених пунктів, в яких їм доводиться бувати, за яких, за які доводиться воювати, і, ну, і взагалі так трошки розширювати горизонти Донеччини для себе. Інформацію для герба е, стається по-різному. Іноді е, навіть короткої історичної довідки про населений пункт достатньо для того, щоб зрозуміти, що має бути на гербі і які символи можуть представляти цей населений пункт. Е, але іноді доводиться копати дуже глибоко, шукати якісь факти. Ну, коли вся інформація знайдена, я собі коротко, тезисно виписую е, найяскравіші е, моменти е, з цього населеного пункту. Я так кажу моменти, але про, і просто немає якогось слова, яке можна підкреслити і підігнати все це в одні, загнати все це в одні рамки, тому що це можуть бути доволі різні аспекти, доволі різні характеристики. Е, і я собі виписую, е, і тоді вже схематично малюю щит і починаю ці елементи якось розкидувати. Вугледар було дуже складно, тому що у них була якась емблема намальована, не пам'ятаю ким, здається, це був хтось місцевий Вугледару, але це був не геральдист, і геральдисти до цього герба ніколи не торкалися, нічого там не робля, не робили. І, і тому я дуже довго його малював, поки хтось не підкинув ідею Що це можна поєднати якось з емблемою сімдесят другої бригади, хоча воно до Донеччини не має певного, ну, прямого стосунку, але вона напряму пов'язана з Вугледаром. Ну, якраз це зараз актуально, тому що саме сімдесят друга бригада більше двох років тримала оборону Вугледару. І я подумав, а чому ні? Якщо чесно, я про це поки не задумувався, наскільки можна зробити мої проєкти гербів офіційними, але у мене навіть жарт вже з'явився в Інстаграмі, якщо герб набирає п'ятдесят лайків, він автоматично стає офіційним. Але як це буде в подальшому, цей механізм, навіть не можу собі уявити. Бо ми говоримо саме про Донеччину, тому що я за межі, за геральдичні межі Донеччини я не виходив. Але з, от, герби, які можуть стати офіційними, перш за все, це я чомусь думаю, що це можуть бути герби до поселень надазовських греків, тому що е, з спільнотою надазовських греків і е, от з їхньою громадською організацією е, ми дуже добре е, знайшли спільну мову, контактуємо. Я дуже багато запитую, прошу консультації щодо їхніх поселень для того, щоб правильно скласти герб. І вони теж підкидують ідеї, часто допомагають. І навіть нещодавно в Києві був панаїр села Багатир, і вони використали мій проєкт герба, ну, для офіційної презентації цього заходу і використовували його безпосередньо на, на святкуванні. І можна сказати, що це таке перше офіційне визнання герба з мого проєкту. Я б дуже хотів повернутися на Донеччину. Я не знаю, в якому стані буде на той момент, коли це буде можливо, моє місто і взагалі наш регіон. Але, як каже моя мама, я б і зараз би пішки додому пішла, так і я б теж дуже хотів повернутися. Не знаю, чи саме в Костянтинівку, тому що зараз Костянтинівка дуже сильно страждає. Вже у нас вже знищена майже вся інфраструктура, як, яка могла тільки бути, там є школи, садочки, підприємства, і залізничний вокзал, і, ну, і багато чого. Але, як мінімум, на Донеччину повернутися я б хотів. І для свого рідного міста я теж хотів зробити щось. І Можливо, навіть би, якби знайшов якусь підтримку і поштовх до цього, відродити свій попередній проєкт і прийняти участь у післявоєнній відбудові. Ну, ну, от якби зараз закінчилась війна, то, я думаю, були б всі шанси, щоб наш край став ще краще, ніж був навіть десять років тому.